Доброго ранку. Я зібралася випити каву біля річки, все як завжди. От, увесь ранок працювала, а зараз поїду в телефоні. Там, ой, зустрічі в мене були онлайн. Ну, коротше, в телефоні, в чатах відповідала. А зараз збираюсь, буду їхати на роботу на склад. Я знаєте, що хочу сказати? Зараз багато починаючих блогерів. Хлопчики та дівчатка, я вам не заздрю. Навіть є такі, хто просто веде, знаєте, свій бізнес там в Інстаграм, і це також, можна сказати, як блогер. Такого хейту, як зараз, не було просто ніколи. До двадцять другого року просто це була якась, не знаю, пісня. Всі такі добрі, всі такі гарні. Але після повномасштабного вторгнення отаке майже кожен день. Чесно скажу, спочатку для мене це був стрес, мене прям, мені прям хотілося е- закинути це все, тому що кожен хотів тебе е, повчати, хтось, хотів, хтось тебе проклинав і так далі і тому подібне. То зараз я така... Ні, ну, як щось конструктивне пишуть, то норм. А якщо якусь фігню, то я, знаєте, так, ну, одужуйте. Все буває. Все у вас ще буде добре. Якось я не пропускаю через себе. Як бачите, все приходить з досвідом. З досвідом ти стаєш спокійнішою, ти розумієш, що оце родина. Найважливіше, що в тебе взагалі є. І в тебе є близькі люди. І от якщо вони щось тобі кажуть, то знай, якщо вони тебе люблять і кажуть, що щось там, ну, трошки направляють, то це нормально, ну, якби треба прислуховуватись. А люди, в які, в яких зовсім інше життя, ви їх не знаєте, вони вас не знають, але вони намагаються вас повчати, ну, просто не звертайте увагу, все. Це буде найкраще рішення, повірте мені. Айфонів. Ви знаєте, що в нас ще в магазині, ви якраз зможете вже і здійснити собі покупки, тому що в нас діють зараз в магазині дуже класні акції. На Оксібум буде акція в нас і на вакууматори. Зараз буду вам все показувати. Це, знаєте, те, без чого в мене не проходить жодного дня, тому що на вакууматором я вакуумірую продукти до холодильнику, щоб вони довше зберігалися, або, наприклад, котлетки, тівтільки, якась там риба, щоб воно не впитувало запах холодильника. Я завжди ось так роблю. І заготовки Тьоміку я роблю тільки так, щоб коли ми варили супчики, якісь його страви, щоб не було запаху холодильнику. Ну і Оксібум, я не знаю, як ми взагалі раніше без нього жили. Я і каструлі очищаю, і речі він просто, особливо білосніжні, ідеально просто він врятовує від плям. Ним реально дуже просто, зараз я вам буду це все показувати. В наборі до вакууматора йдуть ось такі пакети, але зараз акція, ще вам буде в подарунок йти ось такий набір, і тут пакети набагато більші. Давайте дивитися, як користуватися.
Ну, подивіться, ідеально. І тепер можна це все складати в холодильник, і воно буде набагато довше зберігатися. До речі, знайте, що ще ви так можете навіть маринувати м'ясо, стейки, наприклад, залишити з вечора, ось так зробити вакуум, і на ранок у вас буде просто ну, таке ніжне м'ясо. Повірте мені, ми вже так робили багато разів. Оксібум. Дивіться, в мене ніяк тут не вимити оцю раковину. Я також очищаю лише оксібумом. Також оці плями, щоб не шкрябати, щоб не псувати посуд увесь мій, ось такі каструлі, я також очищаю лише оксібум. Так само і посуд, бачите, ложки, виделки, в мене вони трошки на них іржа з'явилася через посудомийну машину. І ось тут ви ніяк, ніяк не вимиєте, а оксібум це все прибере. Пам'ятайте, до, зараз буду вам показувати після. Користуватися максимально легко, дивіться, ви ось так берете. Ще, як бачите, на раковину я. Ось так. І зараз це все буду заливати окропом. Просто подивіться на цю виделку. Це ж я нічого не терла, нічого не робила. Ви бачите, який неперевершений результат. Ну, подивіться, я просто спустила воду, нічого не терла, нічого не робила. Подивіться, як блищить мій ковш, який був, ну ви бачили, який він був брудний. І ну моя раковина в ідеальному стані, не пошкрябана, нічого. Оксібум реально вимиває ідеально. Тим паче така класна акція. Терміново замовляйте, бо реально небагато залишилось акційних оксібумів. Ну, давай. Що ви думаєте, що ми пошуткували? Ми не пошуткували. Ми вже купуємо камеру, і наступного тижня в нас вже буде... Що в нас буде?
Вона завтра вже почне писати.
Да, YouTube почнеться завтра.
Так, ось таку камеру ми беремо.
Так, так, так. А він в коробці.
Нам зараз пояснюють, як нею користуватися. Додаток нам встановили, бо в Україні, на жаль, чогось не працює, заборонили, тому ми навіть не могли додаток завантажити.
Реагує М? Реагує камера на цьому. На, на що саме?
Також у нас дуже багато новинок, багато додаємо нового товару. І не тільки нового, ви бачите, у нас вже там чотири людини ледве встигають все приймати на магазини і на ваші інтернет-замовлення. В них тут все, бачите, заставлено, це все новий товар. Приїхала, а тут дитина моя вдома, і я не в курсі, чого він вдома. Забрав в мене пакет. А, а чого ти прогулюєш?
Ну, піднеси камеру. Вона так кожну середу в мене запитує. Ти це в мене кожну середу запитуєш, чому я вдома.
Мама. А що посеред? А чому ти вдома?
Посереду в мене хороший день. Де був?
А.
І кожен раз вона. А.
А. Мами, пам'ять коротка. У мене діти дещо попросили замовити.
Це просто. Тут Netflix, YouTube. Це що, ну це просто кайф, мам.
Да-да-да, я знала, що ти оціниш. Давай зараз будемо показувати.
Цукерочки.
Да, тут пісня просто.
YouTube Kids.
А який крутий пульт.
Опча.
Ну нічого собі.
Знайшли YouTube Kids, я вже скачав. Відкриваємо.
А ну, та це Тьомік буде в шоці.
Ти що, краса?
У нас є попкорн, не знаєш?
Не знаю, мабуть, нема.
Треба їм щось включити і попкорн дати. Сьогодні будемо дивитись все. Такі маленькі, гарненькі. Але ми ж можемо, правильно, ми можемо на стіні з тобою показати. Я хочу показати, що він прям величезний і що це буде вдома, як домашній кінотеатр.
Да.
Зробив вже на стіну.
Ось так.
І виходить, що все можна регулювати. А ну покажи, можна більше, можна менше.
Я можу можу такий зробити.
Клас. І фокусировку давай ще раз покажемо.
Ось ручна фокусировка вгору, вниз.
Угу.
Бачите, воно може бути таким мильним, а може гарно підлаштовуватись під дальність.
Угу.
Отак. О.
Манюсічка така. Навіщо тепер нам телевізор, якщо можна ось це взяти і картинка буде просто ідеальна. Включай нам щось. Настільки круто. Подивіться, тут можна і YouTube, і Netflix.
І будь-який додаток, якщо вам треба щось дивитись, тут є Play Market.
Диви на киті. Є плей...
І скачете все, що вам потрібно.
Клас. Ну я розумію, чого ти тепер так просив. Тепер я все розумію. Ну давай включай нам, можеш на Нетфліксі.
Сюди навіть можна скачувати фільми.
Нічого собі. А ну включай нам. Опа, давай. Що-небудь включай.
Дай везде.
Давай.
Ми сідаємо вечеряти. В кожного вечеря своя. У мене рибка. Я за... О, я ще забула, я ще, ще дещо хочу. А Міха тим часом буде гратися. Бо він сказав, що він не хоче тушену картоплю. Уявляєте, і бабуся погодилася зварити йому пельмені. Я кажу, коли я готую, оце якщо ти не їси, то все, іншого не буде. А бабуся, ну, балує. Коротше, хто не їсть бабусину вечерю, той готує пельмені.
Два, окей.
Що?
Мам, та він сам. Мам.
Ти мені так...
Я сказала, повністю відрізай.
Так а як я маю? Я тобі показав куток.
Оце холодний. Кисель.
Давай, давай.
Давай готуй, бабусю, не напрягай.
Кидать по одній? Чи скільки?
Варити по одному пельменю.
Що, бабушка?
Один звариться, наступний.
Та воно бризгає.
А ти що думав?
Один вариться наступний.
А ти думав легко, да?
Мам, ну нехай він сам. Він так ніколи в нас не навчи...
Бабушка, ти що?
не навчиться.
Десять.
А як ти порахувала так швидко?
Бабушка. Міша! От ніжна дитина. А ну давай ще разок. Давай. А. Ой, ой.
Ну.
Що?
Що ти їх кидаєш, кидаєш, зараз печку будеш мити.
Пі- пічку. Сто відсотків буде вже.
Так а як їх класти? Мені прям в кипяток пальці закидати?
А як ми кладемо? Да, прям руки отак раз і засовуй.
Ні, а без жартів як? Не кидаючи.
Ну так і кидають, не знаю.
Я кладу.
Бабуш...
Вище піднімай пельмень.
Бабушки, які поради?
Вище,
Ти
Навіщо?
вище під...
жартуєш?
Да, отак вище і кидай, він тоді не так буде.
У-у-у.
Та кидай вже.
Що?
А зараз.
Чого я граюсь?
Скільки ти любиш?
Не знаю.
Зараз репки вихватиш. А он...
Пити. Кисель буде пити.
Скажи, ну, пити це одне, а навіщо руки там мити? Поясни мені.
Поясни мені.
Що ти будеш робити? На.
Що? Скільки пельмені кинув?
О, я достану кисель.
Їх треба або позже кормити, або раніше.
О, достану.
Я казала вам, треба нам поїсти, а вони потім будуть, бо і ми не поїли, і вони оце.
Я моя твой.
Ну, я вважаю, що це що? Що це?
Хліб.
Ну, кисель, це ж не іграшка, ну, там не треба руки мити.
Іди пельмені вари.
Мишко, Мишко не хоче їсти картошку.
Слідкуй, як вони спливуть ще п'ять хвилин.
Оце не хочеш щось їсти, що бабуся готує, роби собі сам, бачиш?
Дашунь, це, <laughs> це я готував.
Так тобі папа зробив.
Приводь дружину, нехай тобі готує. Мама не проти.
Віддаємо, давайте, присилайте свої пропозиції.
Резюме.
Резюме. Міг. Да? Будемо розглядати резюме.
Кидай.
Кидайте.
Дивимось мультики. Сан Саничу, звичайно, це не дуже цікаво, але
Грейдер
Гуляйте.
наступне ми включимо для тебе вже
Грейдер, так.
Гуляйте.
Їде землю, ти бачиш?
мультика, мультики про транспорт.
Гуляйте, гуляйте.
Це для Тьомочки.
Клас.
Гуляйте.
Ага.
А дивіться, яка в нього подушка лапка.
Гуляйте. Буду.
Прикольна така. Зараз вам покажу її.
Ом.